Виконуємо номер чотириста п'ятдесят вісім із підручника Геометрія сім та номер тридцять вісім крапка сорок два із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Дано кут один дорівнює куту два, дивись малюнок, доведіть, що М паралельно N. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і записала умову задачі. Нам відомо, що кут один дорівнює куту два і М треба довести паралельно N. Для доведення позначимо кут три і кут чотири. Кут один і кут три рівні як вертикальні. Також кут чотири і два рівні як вертикальні. Кут три дорівнює куту один і кут чотири дорівнює куту два як вертикальні. Оскільки за умовою кут один дорівнює куту два, тоді і кут три дорівнює куту чотири. Кут три і кут чотири є внутрішніми різносторонніми кутами. Є внутрішніми різносторонніми кутами при прямих М і Н та січній П. За наслідком один з ознаки паралельності прямих М паралельно N. За наслідком один з теореми про ознаку паралельності прямих М паралельно N, що і потрібно було довести. Номер чотириста п'ятдесят вісім із підручника Геометрія сім та номер тридцять вісім крапка сорок два із підручника Математика сім виконано.